Всім привіт, глядачі, підписнички. Давненько нічого не знімав цікавого. Так, така вже в нас, глядачі, доволі прохолодна осіння погодка. Назбиралось трошки роботи. Потрібно сьогодні її трошки поробити. Будемо працювати тракторцем, доволі різної роботи, тягати прицепчик, тягати коріння, наводити порядок на паю. І це все буде в сьогоднішньому відео. Сьогодні погодка чудова. Чому б і не попрацювати старичком. Вже він стоїть там тижнями. Лишилось мені ще виорати пай. Але перед тим, щоб виорати пай, потрібно там навести порядок, бо там чистився меліоративний канал і потрібно його довести до толку. Так, глядачі, давненько я не працював, нічого не робив. Зараз будемо їхати по прицепчика. Якщо там у нас по мастилу. Мастило, в принципі, норма. Трошки нижче від верхнього рівня. Ми будемо стартувати. Їдемо зараз по прицепчик. Ключі дістав, зараз будемо провіряти, скільки ще дизелю лишилось. Бо працювати буде трошки багато. Сьогодні він майже цілий день. Так, бачу, трошки в плачевному стані він. Але бачу, штанги тримаються нормально, як я їх тоді поставив. Але бачу, десь по різьбі тече. Потрібно буде, напевно, замінити ось ту гайку. І, напевно, замінити прокладки. Я бачу, нормально так підтікає тут. Потрібно це все буде виправити. Але я ж кажу, що тут виправляти, як тут він проситься, щоб його відкапіталили. Так що я кажу, це вже, напевно, після будівництва буде. Так, 8 літр дизелю. Цього мені на день роботи вдосталь буде, але потрібно буде ще, напевно, долити яких літрів 15. Так, солярочки залив, не без втрат. Трошки промазав. Зараз будемо провіряти. Так, є тут такий щупочок. Вже я переміряв. На щупочку 22,5. 22,5 літри. Непогано, я думаю, цього на гектарчик оранки вистачить. При тому, що зараз він мене трошки соляри став більше підбирати, масло почав трошки підхавувати, десь масло трошки випирає, ну таке, я ж кажу, потрібно його зробити до толку. Так, солярку залив, зараз буде в пилюці все. Щось це. О, ця сіточка взагалі заліплена, що просто страшне. Це після бензину я замітив. Ой, бідні ті бензопилки з мотоциклами. Якщо воно заліплює цю сіточку. Пускаємо старичок, помічник. Тато буде допомагати. Да, Нікітка? Будемо дри? Так, заводиться з півобороту.
Трошки вібрує. Більші обороти даєш, не вібрує. Така його зараз робота на холостих. І от такий тиск на холодну. На гарячу, як попрацює, то падає до двоєчки, одиничку, половинки, ну не знаю. Дуже-дуже суттєво падає тиск на гарячу. Напевно, вже пора масло поміняти. Не вистачає мені екшн камери, щоб фільмувати. Так, заїхали по прицепчика, зараз завеземо, замостимо дорогу. Розібрав товариш піч. Буде тепер дорога. На? Будемо кататися? Малому цікаво сидіть. Так, знімаємо стоїчку. Так, закручую на всю, щоб не згубити. Зашплінтували, все, можна рухатись далі. А ще б сюди гідравлічне кермо, прицепчик самоскид, рульове, щоб відкидалося, і взагалі було б супер. Опа. Чоловік лохіною займається. Так, треба додому завести сина і їду я далі сам. Так, потрібно буде ось цю діляночку виорати. Можливо, вже не сьогодні. Це сусід, бачу, сфрезував. Взагалі шикарно виглядає. Можливо, добудуюся і собі колись фрезу придбаю. Ну, це таке. А можливо, і вже нічого не потрібно мені буде. Так, прицепчика були звільнили і знов прицепчик в роботі. Тільки прицепчик.
Все, привезли прицепчик дров. Буде бабуся взимку грітися. Так, зараз будемо їхати перечіплятись. Дровцята завезли, дорожку в одному місці замостили біля стовпа. Так що будемо далі прямувати на пай, там ще є цікава робота. Теж щось вам трошки познімаємо, покажемо. Ставлю зараз прицепчик на місце сюди. І будемо таку цікаву річ зараз чіпляти. От таку лопату назад. І будемо їхати на пай, трошки треба глину буде порозрівнювати. Так, автовідцепка. Отакий навіс вийшов. Ніяк немає часу поскладати дровцята туди, позаносити. Так виглядає зараз ця лопатка. Я трошки її зараз буду підкоректувати. Брат каже, краще б вона була спереду причеплена. Ну, я щось таке думав. В принципі, зробити можна тут якісь кронштейни зробити, щоб сюди ставився циліндрик. І, в принципі, воно піднімалося. То було б непогано. Я скажу собі, з цією лопатою міняю зараз положення навіски, щоб вона була на самому низу. Переставляю болта звідси на ось це перше положення, щоб вона в мене ще опустилася. Ну, я далі підкоректую натяжними цими винтами. Виставив лопату так, як потрібно. Зараз воно на плаваючій. Ну, чесно скажу, таке собі нею щось чистити, робити. Ну, в принципі, непогано. Краще, ніж вручну. Я ось цього участка так і планував тракторцем. Цією лопатою рівняв, все робив. Ну, краще, як то кажуть, ніж вручну. Але все-таки було б набагато ліпше, якби воно було все спереду. Так що, можливо, колись і дойде і до неї час, до тієї лопати. Можливо, колись переобладнаю наперед. Так. Щось я так походив, подивився на фільтра, як залив солярочку. Бачу, такий осад назбирався. Ну, напишіть коментарі, що це може бути. Я так гадаю, що це, можливо, була в каністрі вода. Вона так попала. Вода ж тяжча за солярку, напевно. Так що зараз потрібно скрутити та злити. Так, злив я цей жмурдяк незрозумілий.
Бачу, воно так гарненько все самотьоком пробігло. Ну, солярочки в мене, ж кажу, десь по ось цю відміточку, то воно так гарно, без завоздушення збігло. Ну, таке, потрібно слідкувати. І так, я ж кажу, цю паливну возив цього року, ну щось вона мені взагалі не подобається. Чи, можливо, форсунки вже такі там. Потрібно буде знову, напевно, робити. Все, глядачі, тракторець налаштований і можна їхати на пай. Зараз саме головне перевірю, чи я взяв чекірочка. Так, чекірочок є, бо потрібно там буде вирвати декілька пеньочків. Я думаю, цей тракторець справиться. Отако дивишся, візуально, я ж кажу, доволі такий гарненький тракторець, але я ж кажу, за 15 років я по ньому практично нічого не робив. Ну, оце що, передочка трошки перебрав повністю, бо вже він підтікав. Там момент був з гідробаком, бо теж лопнуло вухо, там таке боляче місце в цих 25-ках. А так, по реверсу, по коробці, по двигуну, ну, практично нічого не робив. Раз масляний насос туди залазив, гільзу міняв і там міняв, виходить на первичному валу втулку, ця, що з'єднується. І так, я ж кажу, суперово. Зараз там багато хто каже, там купить китайця там чи ще щось. Ну, не знаю, якось так звик до нього, що не хочеться міняти. Ну, звичайно, хочеться щось потужніше, сучасніше, новіше. Набагато, як то кажуть, приємніше працювати, і шумоізоляція, все. Ну, це хіба що, як то кажуть, ще один помічник, що був в господарстві. А так, я ж кажу, такий доволі цікавенький тракторець ось цей. Не хочеться з ним розлучатися, ну, таке, час покаже. Ну таке, їдемо працювати. Так, глядачі, прямуємо на пай. От моє поле. Тритікал пшеничненький, отакенький він. Підготовлена площа під картопельку, вже потрошку перегній звозимо. Сфрезоване поле. Чоловік приїхав, сфрезерував. Я думаю, буде діло. Буде діло. Має непогано бути. От сусід, бачу, орав. Чи пробував орати. Якось так. Соя стоїть. Не зрозуміло, чи вона взагалі тут буде збиратися. Вже, можливо, і посипалась. Таке доволі бідовенько. Кажуть, в цьому році ціни на сою немає. Так само і на картоплю. Того року була одна ціна, цього року, можна сказати, даром здаєш.
Так, під'їжджаємо вже до пая нашого. Такі тут поля пустують. Оце комусь буде робота, якщо хтось теж собі пая забере. Це все повикорчовувати. Поки що ми тут зробили тимчасову дорогу, щоб міг комбайн їжджати. З жаткою там не пролазить з тієї сторони. З тієї сторони в'їзд другий. Це в'їзд перший. Це десь місяць тому приїжджав екскаватор, це все діло розчищав. Батько вже, бачу, коником з братом трошки прибирає, звозять ці хащі в болото. Так воно зараз все виглядає. Буде підрівняти цю бесідочку, бо бачу, вже похилилась. Ну, так в цілому, я ж кажу, непогано виглядає, вже розчищено, чистенько, порядочок. Можна й присісти пообідати. Бачу, вже насвинячили. Не без цього. Ну, тут лопаткою точно, що не завадило б трошки розрівняти, зробити планування покраще. І це так трошки почистили канаву. Вже постійно ми тут приїжджаємо, щось робимо, сіємо, садимо. Так чисто для себе. Зробили, щоб можна навіть якусь рибу запустити. Так доволі гарно стало. Ну і це я зараз буду пробувати його щось трошки квецяти. Звичайно, діла не буде, але така в мене чуйка, що щось де я, можливо, відірву. Ось така роботка. Трошки буде мені тут ще повозитися, є що тут розтягувати. В принципі, це все діло можна розтягнути, пізніше дисками задискувати і можна буде сіяти. Зараз буду пробувати повиривати декілька кущів. Тут в цьому місці трактором зараз їх буду витягувати. Ну, так, чесно кажучи, доволі незвично стало. Постійно, коли приїжджаєш, то воно все в цьому очереті, а так зараз чистенько і гарненько. Брали ми тут рязку постійно качкам.
Так що так, будемо зараз щось пробувати робити. Чепив кореняку. Ну, навряд чи він його витягне. Зараз провіримо. Натяжечку. Вперед. Оп.
Коротше, так попробували. Ну, він просто груду піску набирає і заривається. Не тягне взагалі. Я ж кажу, це потрібно, щоб лопата була спереду. То питання було б вирішене. А так вона ззаду не плаває особо. Тому і так він і буксує. Ну нічого, зараз повитягую пеньочки ці більші. І, в принципі, по роботі буде. Потрошку так вириваємо їх. Ну і все. Далі вже знову коником буде підтягуватись. І так тягаємо по корінчиках. Довго, як то кажуть, задали собі клопіт, але буде краса і порядок пізніше. Там батько кукурудзу ріже, прибираємо поле. Оце по максимуму, що скільки можна. Щось трошки порозрівнюю. І, в принципі, можна буде орати площу. Звичайно, не так воно, як хотілося, все стягується лопатою. Ну, звичайно, якби лопата була спереду, було б зовсім інше діло. Питань не було б. А так навіска плаває, лопата собі просто піднялась наверх або вниз впустилась і трактор шкребеться. Я кажу, ззаду лопата — це ще той геморой. От таке воно виходить. Все, прибрали кукурудзу. Пай практично прибраний, чистий. Пшеничка росте. Так що я кажу, от таке фіаско вийшло з лопатою. Ну, я то, в принципі, очікував, що воно так і буде. Ну, доведеться трошки руцями попрацювати.